Буде всім нам на збудування та для слави Господа нашого та Спасителя Ісуса Христа. І знаєте, коли ми говоримо про церкву, то я сподіваюся, що в кожного з нас є біблійне розуміння, що таке церква. Тому що в цьому світі, на жаль, або те, як світ, невіруючі люди дивляться на церкву, то які асоціації найперше у цих людей виникає, коли вони чують слово «церква»? Як ви думаєте, можете дати пару відповідей? <laughs> Хтось каже секта. Коли насправді віруючі асоціюють себе до певної церкви, вони асоціюють себе з певною будівлею або спорудою. Для невіруючих людей церква – це певна будівля, куди ці люди приходять, і суть їхнього служіння, поклоніння полягає в тому, що вони просто присутні в певний час, в певній будівлі, і вони навіть називаються як прихожани, або просто відвідують певну будівлю. І цінність для цих людей, для невіруючих людей цього світу, має найперше значення саме споруда. Але коли ми читаємо історію, але найперше Біблію, то ми бачимо, що перші споруди, храми як такі, навіть молитовні будинки, це все почало появлятися в IV столітті, коли на рівні державності християнство було визнано і почали будуватися культові споруди, і віруючі збиралися вже в таких культових спорудах. Але до цього віруючі збиралися, де було місце, по домах, за місто виходило, десь біля річки, тобто де було, коли були переслідування, прямо в катакомбах збиралися, різні міста були. І ось коли ми бачимо і читаємо про біблійну позицію, і в нас у всіх, я вірю, є розуміння, що церква – це не просто якийсь будинок, що церква – це люди. І церква – це не просто якісь люди. Церква – це спільнота віруючих людей. І у нас має бути певне відношення саме, коли ми себе асоціюємо з церквою, саме до цієї спільноти, саме до віруючих. Не просто якісь до молитовного будинку або до ще чогось. І коли ми кажемо «я йду в церкву», то ми маємо на увазі, що я йду до людей, я йду до віруючих, до певної спільноти. І я думаю, як ви вже здогадалися, тема моєї проповіді сьогодні буде церква, церква як спільнота. І перед тим, як ми приступимо до слова, почитаємо, я хочу, щоб кожен із нас особисто задав собі два прості риторичних запитання і тримав ці думки протягом всього проповіді або слова, роздумуючи, розважаючи над почутим. Перше запитання.
Яке місце моя церква, як спільнота віруючих людей, посідає в моєму житті? І друге запитання. Яке місце я, як частина цієї спільноти, посідаю в житті моєї церкви? І на початку давайте для прикладу візьмемо біблійну модель церкви. Ту модель або зразок, який ми бачимо на сторінках Писання, що Бог вкладав, коли Він створював церкву, в розуміння церкви, і як це було на практиці. І, звісно, ми звернемося до дій святих апостолів, другий розділ, ми прочитаємо другий розділ з 42 по 47 вірші і звернемо увагу на деякі моменти. Отже, читаємо. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, і ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Правда, коли ми читаємо, то ми бачимо гарний взірець церкви. Давайте порозважаємо, візьмемо деякі приклади, що ми можемо для себе взяти, що я можу взяти для себе особисто, як той, хто є частиною церкви, спільноти, і як частина цієї спільноти, що я можу привнести в церкву на збудування для слави Ісуса Христа. І перш за все хочу відмітити деякі речі. Ми бачимо, що люди, які долучилися до церкви, тобто вони, 42-й вірш, що це були за люди? Це були віруючі люди. Продовження 41-й вірш ми читаємо, що отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Мова йде про віруючих людей, мова йде про спасених, люди, які покаялися, вірують в Євангелію і прийняли хрещення. Такі люди стали, Бог їх поміщає в спільноту церкви. Для чого це я кажу? В суспільстві може бути і в кожній церкві небезпечна ознака. Чарльз Сперджен, у нього є така праця, вона називається «Майже християнин». Він говорить про людей, які, нашою мовою сказати, оцерковилися. Тобто вони не є спасенними, вони не покаялися, вони не прийняли водне хрещення, але перебуваючи серед віруючих, знаходячись серед віруючих, їм подобається ця атмосфера, їм подобаються люди, їм приємно тут знаходитися, і вони з часом мають таку небезпеку вважати себе, наче вони вже частина цієї церкви. Це не так.
Зрозумійте і подивіться на біблійну модель. Церква – це спільнота віруючих людей, спасенних людей, перш за все. Друге, на що хочу звернути вашу увагу деякі моменти. 44-й вірш каже, що всі віруючі були вкупі. Зверніть увагу, всі віруючі, не дехто із спасенних прийшли і знаходилися в спільноті. Там не більшість прийшли і мали спільноту. Тобто хтось там, хтось продовжував там якесь життя або ще щось. Написано всі. І оце важливі акценти, на які я хочу зробити увагу. Тому що коли я був невіруючий, я прийшов зі світу, в мене було своє розуміння церкви. Для мене теж було церква як відвідини. Я йду в культову споруду по святах для того, щоб відвідати, і в цьому я вважаю, що я догоджаю Богові. І на цьому все. Все інше – це не для мене. То Біблія показує, що церква і життя церкви, воно покриває кожного з нас. Ми всі є невід'ємною частиною спільноти і повинні приймати активну участь в житті нашої церкви. Тому цим віршем 44-м я хотів би підкреслити на такому слові, як всі віруючі. Далі, 46-й вірш, перед тим, як переходити до основного, ще 46-й вірш хочу дещо зауважити. Написано кожного дня, 46-й вірш, перебували вони однодушно в храмі і по домах. Дозвольте вам запитати, як ви вважаєте, ці 3000 душ, які спаслися, чи були вони всі одиноками, які не мали сімей? Мали сім'ї, дякую, Слава, за сміливість. <laughs> Мали сім'ї, звичайно, ми не можемо виключати. Дозвольте ще запитати, чи були всі ці 30 душ, ой, вибачте, 3000 душ безробітними бездільниками якимось? Як ви вважаєте? Працювали, і сім'ї мали. Але в той же час чомусь вони знаходили час для того, щоб разом, всі знаходили час, разом збиратися для спільноти. І в той же час вони знаходили цей час не один раз в тиждень, не один раз в місяць, а знаходили кожного дня. І коли я приводжу такі приклади, як сім'я та робота, ми ж не думаємо, що це сиділо якихось 3000 холостяків безробітних під храмом, і вони почули проповідь, їм не було що робити, вони пішли покаялись і від безділля збиралися. Ні. Це всі люди, які жили життям, які мали сім'ї, це всі люди, які мали роботи, якісь кар'єри, якісь прагнення, якісь свою мету та ціль до свого увірування. Але питання в тому, коли вони покаялися, коли змінилося їхнє розуміння або відношення до всього цього, то ми бачимо, в чому воно проявлялося, до чого вони прагнули, які пріоритети були в них усіх. І коли ми кажемо про сім'ю та роботу, приводжу ці приклади, тому що в житті, в суспільстві, і в тому числі у віруючих людей, це те, з чим кожна людина стикається. Як розподілити свій час, скільки часу на роботу, скільки часу на сім'ю. Якщо говорити про невіруючий світ, це у них ось робота, сім'я, робота, сім'я. Між усім цим клопоти життєві і знайти час для себе якогось задоволення, відпочити від роботи, відпочити від сім'ї. Це так живе цей світ. Коли ми увірували, покаялися і бачимо цінність церкви, цінність не тільки сім'ї або якогось робочого колективу, а цінність людей, за яких Христос помирав, і ототожнюємо себе зі цією спільнотою, то церква набуває в нас іншого значення і пріоритетності. Коли ми говоримо про сім'ю, я хочу вам привести один приклад. Дуже багато їх прикладів, я не буду всі приводити, але цим я хотів би прикладом дещо показати, що Христос нам хоче сказати. Записано Матвія, 12 розділ, 46 вірш. Почитаємо з 46 по 50, наш час дозволяє. Так. Коли він, Ісус Христос мається на увазі, ще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: ото мати твоя й твої браття стоять одне осторонь, і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя і хто браття мої? І показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: ото моя мати та браття мої. Бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати. Брати та сестри, я вірю і бачу, і розумію, що коли Христос приводив цей приклад, Він не хотів в жодному випадку принизити сім'ю. Сім'я на той час в Ізраїлі і взагалі на Сході мала дуже величезне значення, дуже величезне. Це не можна порівнювати навіть близько до того, що зараз є сім'я. Взаємовідносини сім'ї, повага в сім'ї, яка була. І коли він говорив про своїх учнів, як про «ось моя сім'я», то він не відрікався від своєї матері або братів, яких в нього було четверо. Да, четверо братів в нього було і сестри були. То він від них не відрікався, він казав, що ось моя сім'я, ось він хотів припіднести своїх учнів, оцю спільноту, те, що він створює, на щось набагато більше і цінніше, що це не просто якісь, знаєте, ми об'єднані, бо ми кров'ю об'єднані, що коли ми спілкуємося там з рідними, маємо кровний якийсь зв'язок. Ми об'єднані кров'ю Христа. І ця спільність набагато більша, ця спільність набагато сильніша, коли ми це розуміємо. І виходячи з цього розуміння, ми це втілюємо в своє життя. І Дух Святий нам в цьому допомагає, дає бажання, коли ти читаєш, роздумуєш, ну дійсно це так. Ти думаєш, дійсно мало часу я проводжу і беру участь в житті своєї церкви. Але що відбувається? Наша гріховна природа, яка залишається ще в нас, може казати, та на що воно тобі потрібно? Та в тебе сім'я, та в тебе діти. Скільки часу? Ти і так воно ходиш в неділю, ще й в понеділок на це. Ти ще й вівторок хочеш ходити? А дітей хто буде укладати, а хто буде домашню роботу їм перевіряти? Або щось такі різні речі. І все це замість того, щоб відділяти сім'ю і церкву, Біблія закликає, щоб сім'ї привносили в церкви, щоб сім'я була в церкві, приймала участь в житті церкви як частина церкви спільноти, а не відокремити себе, що ось я, моя сім'я, я буду так, а ви робіть, що хочете. Бог покликав нас всіх і призначив певну спільноту, щоб ми самі в цій спільноті збудовували один одного, щоб ми в цій спільноті зростали. І друге, що я хочу показати, питання зайнятості, яке більше, можливо, характерно для чоловіків. І я чудово знаю цю проблему, коли світ тебе забирає через роботу, кар'єру, гроші, фінанси і все таке. Я казав, Христос омана багатством. Багатство – це насправді омана, яка тільки вас знищить. Дай Бог, щоб цього вам, як казав Агур, не давай мені ніякого багатства, Боже, аби бідності не було, що має, за те славлю і бачу цінність в інших речах. То ось, знаєте, коли ми говоримо в цьому світі, а де ти працюєш, а чим ти займаєшся? Я нічим не працюю, я ніде особливо не працюю, нічим не займаюся. Весь свій час, який я маю, я посвящаю в тому, щоб мати якусь близькість з Христом, тому, щоб бути якимось активним учасником в церкві, приймати участь в служінні. І коли ти говориш з людьми, там люди щось, як вони вважають, там досягли, розвели якийсь бізнес, і ще щось, і вони це припідносять, що ось дивись, які. А ти якби, сказав, кажу, я більше в церкві, я бачу цінність більше в цьому, займаюся там якимось служіннями, які мені церква довіряє. То у людей цього світу це викликає, та невдаха там, знаєте, мовно, та що ти там, ось подивися там, що, а де ти? І людина світська цього ніколи не побачить і не зрозуміє. Але людина віруюча, яка читає Слово Боже, і яка бачить, наскільки церква важлива, вона не буде казати, знаєте, що там соромно, що я віруючий, та це честь. Це з честю потрібно говорити, я віруючий, я спасений. Мій батько сам Бог, я служу самому Ісусу Христу, Сину Божому. Це не просто якесь. І хочу прочитати на підтвердження, наскільки Бог високо ставить церкву в цьому світі. Давайте прочитаємо, напевно, 22 і 23 тільки два вірша. Послання до Єфесян, перший розділ. Павло каже до церкви в Ефесі, він каже, що і все впокорив він під ноги йому, Бог Отець Ісусу Христу, Сину йому. І його, Ісуса Христа, дав, послухайте уважно, найвище за все. А коли мова йде найвище за все, то вище він перечисляє, вище від всякого уряду, вище від усякої влади, сили, панування, всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому віці, коли церква буде панувати з Христом тут на землі. То він каже такі слова, він поставив найвище за все. За що? За голову церкви. Подумайте уважно, яку важливу, ототожнюючи найвищу, як би нашою мовою сказати, посаду, він каже, це посада голова церкви. А далі він каже, а вона, його тіло, повня того, що всім наповняє. І коли він порівнює, що церква – це тіло Ісуса Христа, це ось ми. Для кращого розуміння можете самостійно 12 розділ 1 Коринтян ознайомитися, там, де Павло дає цю аналогію, більш розкриває, що ми всі в одному тілі, і у нас всіх є різні дари, ми всі різні, і по-різному служимо один одному. І хтось рука, хтось нога, хтось повинен виконувати цю певну функцію в цьому тілі, бо немає жодного органу, який не має якоїсь, не несе якоїсь функції. І ось спробуйте просто уявити, у нас не функціонує рука, ми можемо нормально жити там якось це, можемо їсти якось це, ну, буде якийсь трохи некомфорт. Уявіть собі, у нас вже дві руки, перелом двох рук. Вже важче, правда, функціонувати? Уявіть, ще й нога у нас. І уявіть собі от церкву, коли більшість органів не функціонує, а ось одна нога, яка намагається по цьому світі, отак, знаєте, пригати. Далеко вона попригає. І це впливає на ефективність церкви, а ефективність церкви на збудування один одного, на здоров'я церкви і інші речі. Тому коли хтось скаже, що ось я там хтось, або асоціює і думає, о, там якісь великі корпорації цього світу, там BlackRock або Vanguard, або ще якісь, які там у BlackRock зараз в цьому кварталі 12,5 трильйонів капітал. Вибачте, і вдумається, о, це щось таке. Та ніщо, це сміття цього світу. І далі хочу більше звернути нашу увагу на 42-му вірші Дій святих апостолів про таке слово, яке б Використовується «перебували». Мається на увазі певний постійний процес, тобто постійно, не те, що разово прийшли, це те, в чому ми повинні перебувати постійно. Ми забуваємо, цей світ на нас впливає, всі думки, все на нас впливає і намагається нас віднести від спільності, в першу чергу, з Христом. І ось ми, коли перебуваємо в цьому постійно, в чому ми перебуваємо? Давайте коротко кожне пройдемо, не буду багато часу забирати. Перше, в Слові, спільне вивчення Слова Божого сприяє формуванню єдиного вчення, поглядів, думок та здорової науки всередині самої церкви. Не так, що кожен живе в Ютубі в якомусь, і кожен годується з якогось корита, з якоїсь ложки. І в кожного сформований власний погляд на якісь речі, а потім ми всі збираємося, і це починає проявлятися. Прийдіть у вівторок, де проходить вивчення Біблії на 7 годину, і разом з усією церквою збудовуйтесь в чинні, в простоті та чистоті Євангелія. Амінь. Друге, в молитвах, перебування, постійність перебування в молитвах. Молитва, коли Христос сказав, Він приводив навіть такий приклад, що коли двоє з вас згодяться про яку річ на землі, то Батько мій, що на небі, дасть їм про це. Тобто Він показує, що да, ми маємо індивідуальну молитву і спілкування. І коли ми деякі приводять приклад за таємну кімнату, а як же таємна кімната? Таємна кімната була дана як прообраз або, навпаки, кардинальна відмінність від всього того, що робили фарисеї, коли вони прилюдно це робили для своєї слави, щоб показатися собі. І він в контексті цього каже, що не треба показуватися. Бог все бачить твоє серце, який ти там, де тебе ніхто не бачить, а не такий ти, як там, де тебе всі бачать і ти хочеш показатися. Тобто, коли ми молимося один за одного, це теж сприяє нашому духовному збудуванню, сприяє тому, що ми молимося за потреби один одного, не тільки за себе. І ми в хорошому розумінні маємо певне відношення один до одного. Коли я говорю в певному розумінні до життя, ми знаємо, через які виклики проходить брат та сестра, ми знаємо, через які виклики церква, ми знаємо, що відбувається. І це ми знаємо не як якусь плітки, вибачте, або щоб якийсь осуд, а для того, щоб підтримувати, збудовувати, єднувати і допомагати в цьому молитва. Ламання хліба. Ми це робимо один раз на місяць, коли ми згадуємо про Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Коли ми це робимо, ми згадуємо, що Христос, в першу чергу, помер за нас, грішників, для того, щоб ми, такі грішники, недостойні, мали виправдання та спасіння завдяки Його жертві. І коли ми говоримо про церкву, про спільноту і думаємо, як добре, що я тут знаходжуся, то це я тут знаходжуся не тому, що я тут найкращий в цьому світі, то, що я там правильний якийсь, розумний або ще щось. Тому що Бог такий, а не тому, що я такий. І вся слава лише Йому. Амінь. Далі.
І останнє, на що буду звернути увагу, окремо виділено таке слово, як перебували в спільноті братерській. Братерській ви можете побачити, там курсивом воно виділено, і акцент робиться, що вони перебували в спільноті. Якщо ми бачимо далі, то вони навіть їжу, не тільки ламання хліба, а в 46-му віршу поживу спільно сприймали. Тобто це не був так, що вони вдень зібралися, зранку помолилися і розбіжалися. Ні, в них був певний процес тривалих більше відносин і спільного перебування один з одним, в тому числі спільне приймання їжі. В церкві ми бачимо такі приклади, як до Коринтян він пише, як вечері любові називалися, коли віруючі сходилися, приносили їжу і за столом, яке їх об'єднувало, спілкувалися, надбудовуючи якісь теми. І, до речі, навіть Христос багато проводить паралелі, як радість вічності або те, що нас чекає, як бенкет певний. Каже, що ось ці будуть на бенкеті, а ці не будуть на бенкеті. І, знаєте, коли ми говоримо про якусь спільність, то ми, перш за все, можемо думати тілесним, от що в мене спільного з цим, з братом або сестрою. І ми нічого не знаходимо і думаємо, так про що нам спілкуватися? Ми різні люди. От давайте про спільність, наприклад, хто з вас народився в Чернівецькій області? Давайте отак регіон візьмемо. Брати та сестри. Підніміть, будь ласка, руку. Тільки я. Багато спільного. Каже, все, немає, йди з церкви там, немає ніякої спільності в тебе з нами. Хто з вас увірував, покаявся, до покаяння працював, давайте теж ширше говоримо, не в міліції, а в правоохоронних органах? Майже, Слава, дякую, що ти є в церкві. <laughs> Але до чого кажу? Якщо я буду дивитися з точки зору такого погляду, то я мало що буду бачити. Я буду дивитися, ну, в них життя не таке, це віку не того, це малі, це дорослі, це... І не буду бачити спільності якоїсь, або якби, про що мені спілкуватися з цими людьми. Але коли я читаю Біблію і коли я розумію, що моя спільність з усіма нами – це не тілесна якась спільність, а це спільність в Ісусі Христі, коли я розумію, що всі брати та сестри, які мають, ми маємо Духа Святого, який об'єднує нас. І, як казав Павло, він казав, щоб ми всі зростали, і щоб у нас були одні думки, один розум, одна спільнота. Знаєте, коли в Євангелії, ой, мені сподобається один лише вірш, хочу його зачитати. Це 4 дії святих апостолів, 32-й вірш. І буду завершувати. А люди, що вірували, мали одне серце, одну душу, і жаден із них, це теж мається на увазі про те, що церкві, ми часто приходимо в церкву для того, щоб... А що церква може мені дати?
А тут там так повинно бути, так, всі повинні лише навколо мене, для мене. Змінене формування віруючої людини приходить до того, що коли я дивлюся на церкву, я перш за все думаю, що я, як частина цієї спільноти, можу привнести в цю церкву. Тобто не отримати, а дати, послужити. Як казав Христос, я прийшов для того, щоб іншим служити, а не для того, щоб люди служили мені. І наша гординя, часто гріховна природа бажає, щоб я хочу, щоб люди мені служили, я хочу, щоб мене все навколо мене було. А Христос каже, ні, ти смири себе і упокори себе, і служи іншим. Побач радість і задоволення в тому, що ти міг комусь послужити і бути корисним для когось. На цих сторінках, які ми прочитали і роздумували, ми з вами побачили приклад церкви, такої, як її задумав Бог, та залишив на сторінках Біблії для нас сьогодні як приклад. І оця модель церкви, віруючі з цієї церкви з часом, вони рознесли Євангеліє і організовували, формували по цій моделі церкви по місцям. Бо ми знаємо, що які церкви, наприклад, організував Павло або ще якісь, але є церкви, які були організовані саме віруючими, які перебували в цій спільноті на початку сходження Духа Святого. То ось, наприклад, як Колосян церква, такої церкви апостол Павло, коли він пише, він каже, вони навіть обличчя його не бачили, але вона була сформована. До Лаодикії така ж сама ситуація. Він в цьому ж посланні згадує про церкву в Єраполі і так далі. Тобто Бог, і коли віруючі оце формували або приймали, впитували оцю чисту модель, вони потім так і організовували церкви по місцям, ті місця, куди вони повернулися. Бо вони в переважній більшості були паломники, які прийшли поклонитися на свято П'ятидесятниці або Шавуот, ізраїльське свято. І коли ми говоримо, бачимо таку церкву, яку хоче бачити Бог, коли ми бачимо, ми повинні себе співвідносити до того, що ми читаємо, і над чим ми роздумуємо. Біблія каже, Яків, це як дзеркало. Дзеркало, коли я читаю, я на себе це приміряю, не на когось. Я не повинен це слухати, роздумуючи і казати, це точно до нього. Оцей бездільник хоча б одну лепту вніс в нашу громаду, мається на увазі в якесь служіння. Як заклик, я хочу всіх нас закликати, себе особисто, виходячи з двох питань, які були мною зачитані на початку, я їх ще раз повторю. Яке місце моя церква, як спільнота віруючих людей, посідає в моєму житті? Яке місце я, як частина цієї спільноти, посідаю в житті моєї церкви? Я хочу, щоб ми всі разом переглянули своє відношення до церкви, як до спільноти віруючих людей, приймали активну участь у житті церкви, щоб ми мали один з одним більше спілкування, щоб наша спільність, яку ми маємо в Ісусі Христі, була для нас на збудування один одного і була для слави Христової. Щоб коли люди приходили в помісну церкву, вони бачили цю атмосферу, атмосферу одного серця і однієї душі. Але ця спільнота, можлива, брати і сестри, ключовий момент тільки коли ми маємо спільність з самим Богом. Як пише послання до Івана, перший розділ, 7 вірш, коли ми ходимо в спільності, маємо спільність з Богом, лише тоді нас є таке бажання мати спільність з братами та сестрами, а не з цим світом. Якщо ми не маємо спільності з Богом, і цей світ заполоняє наше серце, то ми не відчуваємо і не маємо особливої потреби в спілкуванні з віруючими людьми. Нас тянуть інші речі, нас тягне світ. То я би хотів, щоб ми всі переглянули ці моменти в своєму житті, для того, щоб ми подивилися, чим я можу бути корисний для церкви як громади віруючих людей, як я можу її збудовувати. Амінь. Давайте помолимося в кінці спільною молитвою згоди як церква. Правда? Амінь? Чи ні? <laughs> Я помолюся.